Усім привіт, друзі, kirill pro, сьогодні грати Roblox, але ми сьогодні з Владосом будемо грати це нереальне оббі. Привітайся, кста.
Так.
Що?
Вечором з України.
Ага. І сьогодні ми будемо проходити це нереальне оббі. Ми майже дійшли до ста метрів. Це не на, відо... не на відосі було. І ми відкрили таку штуку, що ми тут бомбити тупо не можемо. Бо це вище наших сил, і в нас е, куча дуже стальних нервів. Я не розумію, чому. Хоча ладно. Ви думаєте, боже, це ж, це ж дуже легко, але а ви зайдіть, а ви зайдіть, а ви зайдіть в цей режим. Потім ми вам в кінці відосі покажемо, що це за режим такий.
Ходити цей режим, і ви розумієте, як це не бомбити, коли ви падаєте сто разів.
За сто метрів. І ось так от по акуратному.
Ви коли дійшли до кінця, но на последнем, но на последньому ви падаєте і нервуєте.
Ми вже дійшли до вісімдесят третього, до вісімдесят третього, коротше, до вісімдесят третього метра. Ми... Владос там телепався собі внизу, я стрибнув, мене до, до нього притягнуло. І все, і ми впали на самий низ. І чомусь я зараз не зламав ще ні єдиної, ні єдиного, ні єдиної техніки у, у своєму домі.
Ми вже дійшли до уровня, там, де ми впали.
Зараз ми попробуємо до нього дійти. О, Владос, е, ти стаєш туди, ми знаємо, як це бути. Хоба. Ай.
Давай. Так.
Е, поможіть, зараз я встану.
Треба.
Окей, все. Хоба. І все. І, давай, і давайте і до мене. Тепер хоба.
Собака.
І все, погнали далі. Ось так от стрибаємо тут.
Я вже проходив цю карту до кінця без Кирила, так що це було не на відосі, так що я вже знаю, які там будуть
Е! А я, на жаль, а я, на жаль, ще не знаю, але я вже з Владосом пройшов достатньо давно, і ми якось ще не, і ми якось ще не зламали ні єдиної, ні єдиного комп'ютера в своєму домі.
джемби.
Я не знаю як. Хоба!
Я вже це проходив до кінця, я знаю всі, що буде.
А там. А там десь тисяча метрів. Владос, а там десь тисяча метрів десь, по ідеї.
Десь, десь так. Я вже не пам'ятаю, бо це було десь два, два роки тому.
Фух. Нормально. А як ти це ще пам'ятаєш, е, получається? Ай, да куди? Мене потягнуло. Але добре, що не сам, що не на самий низ.
Я тут телепаюся, я не можу. Мене на самий низ потягнуло. Владос, поможи. Спаси, поможи. Просто не стрибай. Я тебе за всі гроші мира не стрибай. Не стри. Чого? Владос, я застряг. Поможи.
Де ти, брат?
Я застряг.
Ні.
Просто. Почекай, Владос, я тебе зараз бачу. Відійди е... наліво. Наліво. Да, туди, туди йди. Да. Во, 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 во. Мене притягнуло. Ми- Я просто застряг під скалою, і я взагалі ніяк, ніяк рухатися не міг.
Де я?
Я про. Я те. І якщо б ти туди пішов, я б притягнувся, все нормально. Я думав, вже треба спригувати назад. Пригни зараз нормально. Авада кедавра! Ти куди? Добре, що ми впали, але не на самий низ, а десь на три метри. І так, я знаю, що якісь е, челіки знайдуться, які в коментах будуть писати: "Цікаво, як ви граєте в той Roblox і не може, і не впад, і не впаде, і не, і не розбиваєтесь такого падіння прям". Та я не знаю, це, чи такі челіки знайдуться, але якщо знайдуться, то лично обращение к вам. Це гра, і тут може произойти все, що угодно. А Владос зараз акуратненько стрибай. Я тебе прошу, акуратненько.
Було акуратненько, я ангелочек божий.
Угу. Конечно. Ангелочек. Ай!
Ангелочек ангелочками.
Владос, поможи. Я зараз на одній шпильці висю. Та просто не рухайся. Уі!
Стрибай.
Хоп. Давай до мене. Хоп. До мене. Хоп. До мене. Хоп! До мене! Іба! І зараз наступне. Наступне. Ти залазь наверх, я до тебе притягнуся. Уй! Уй! Ай! Боже, я майже не впав. О, все, нормально, пошли, пішли, пішли далі.
Стрибай.
Так, ні, я просто буду. Ні, ти не впадеш, ти не впадеш, ти не впадеш, ти не впадеш. Ти куди ти там ли... Куди тебе телепає, <laughs> скажи мені, будь ласка. Я просто буду не рухатись і ні в якому разі не стрибати. Ну це ж не буде вважатися, якщо я стрибну зараз. Хоба! Нормально. Ну, як? Як тут, як ти туди заліз?
Я, я стрибаю, стрибаю, стрибаю.
Ти де? А, Владос, я, мене майже до тебе за тобою не потягнуло. Тільки що.
Будь ласка, зупиніть мене.
Та кудись вже залізь.
Ой.
Про...
Я не можу.
Просто ні, ні.
А меня.
Та блін.
Ми не пробували. Ми кажемо,
Круто! Погнали далі. І тепер на цей раз я тебе умоляю, просто не падай. Я тебе умоляю.
я
Друзі, якщо ви хочете, щоб ми дійшли нарешті до тих ста метрів, про... просто підпишіться та поставте лайк на цей канал. Це мені дуже сильно допоможе.
колокольчик, щоб не пропускати нові відоси. Як ми страдаємо.
А поки що ми якось будемо все діло проходити. Я навіть не знаю, я... І Владос вже застряг десь. Опа.
Ми можемо ще зняти продовження.
Та боже! Ми можемо, звісно, дати продовження, якщо не зламаємо свій комп'ютер.
Як ми впали.
Давайте, на сьо... Давайте, друзі, на сьогодні це буде вже остання спроба пройти цю карту. Якщо ми е, впадемо, то, напевно, вже будемо завершувати. Бо я чувствую, що мої нерви вже чуть-чуть ламаються. Чуть-чуть.
Ні, ні, відос ми закінчуємо. Якщо закінчимо зараз, тоді будемо знімати продовження.
Зачем нам не надо?
Якщо набереться багато лайків.
Мій однокласник. Окей. Е, чули, що Владос сказав? Якщо чули, то тоді вам треба це зробити. Так, коротше, е, мені тільки що Міша написав, мій однокласник, я не знаю, нащо він мені написав, але окей. Це окей.
Так що потім йому
А зараз я йому відповісти, звісно, не можу, бо якщо я йому відповім, то все буде ГГ.
він потім скаже, давай грати, а потім ми будемо вирішати, який режим грати.
А він такий чоловік, що він.
А, а треба, а треба.
А він такий чоловік, що може постійно обіжатися на тебе просто за те, що ти йому щось не дав. Наприклад, він, він такий чоловік, що якщо він, що якщо ти якось не так стрибнув і впав на, на один метр, то він може трохи розстроїтись. Ну як трохи? Всю, всього лиш всю техніку у домі переламати. Це ж не зовсім так. Так.
Так.
Нормально. Тоді зараз залазимо туди.
Так от.
Хоба. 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 Так, полізли далі.
Ми може, Кирил, може зробимо продовження? Як ми страдаємо.
Ну, якщо, в принципі, ну, якщо, в принципі, напишуть, то, в принципі, можемо зробити продовження. Так, давайте я зараз стрибну. Так, друзі, друзі, я... Мене притягнуло. І тепер я стрибаю. Хобана. І все, і Владос до мене. Уї! Владоса притягнуло. Так.
Відео буде до таким. Ну, хоча б не на самий низ впали. І коли ми впадемо прямо на самий низ до нуля метрів, то тоді вже відос завершуємо. А в принципі, ще не завершуємо ще. Бо я боюся, що. А як ми тут пройти не можемо, чогось я не понімаю.
Якщо буде ще багато лайків, ми будемо знімати відос троє.
Продовження будемо знімати. І зараз хоба.
І може ще одного якогось. Ну,
Окей.
може ще позвати когось
Челіка вдарила.
часть.
Погнали. Але таки да. Та боже мій. Хоба. Авада кі...
Оба.
Авада кідавра. Нормально, тепер ти до мене. Авада кідавра. Авада кідавра. Авада кідаврьонок, давай залазь до мене вже.
Я не знаю.
Я не знаю, просто стрибне. Може вже. О, ой, да, б- да куда ж ти? Да куда ж ти летиш? Куда ти полетів? Куда ти? Ні! А! Так, друзі, ми вже, напевно, будемо закінчувати. Ми тепер русі, мої друзі. До побачення і по...
Там було продовження. До побачення.
До продовження.
Пока.
Коротше, побачимося на продовженні. Всім пока!